Усім привіт! Давайте сьогодні разом з вами зберемо базову бюджетну косметичку для такого легкого натурального щоденного макіяжу, як зараз на мені. Я вам паралельно буду показувати, як я його робила. І знаєте, я розумію, що для декого, і можливо навіть для багатьох, косметика, декоративна косметика не є пріоритетною статтею <laughs> витрат. І мені хотілося б показати, що можна знайти класні бюджетні засоби, лише потрібно добре розуміти, що вам потрібно і в якому сегменті шукати. Будемо збирати ось в таку косметичку разом з вами мої улюблені засоби, і я вам буду все показувати. Перше, що має бути у нашій косметичці, це якийсь тонуючий засіб, якщо у вас шкіра, яку потрібно дещо перекрити. Наприклад, у мене така досить проблемна. У моїй косметичці з будь-якого сегменту завжди є два тональних тонуючих засоби, якийсь більш легкий і якийсь більш стійкий, перекриваючий, який допомагає мені пережити якісь складні моменти зі шкірою, а вони в мене бувають досить часто. Це мій улюблений тепер вже тональний крем Revlon ColorStay. І в мене версія для матова, тобто для жирної шкіри. Вона є також для сухої нормальної шкіри, там більш сяючий фініш. Цей тон майже ідеальний, тобто він дуже близький до колишнього, колись був, існував Estee Lauder Double Wear Light, про який я постійно кажу, що це був мій улюблений тон. Так от, той був трішки більш зволожуючий, не такий аж матовий, цей просто залізобетонний, він мені подобається більше, ніж будь-який інший тональний крем для жирної шкіри, який в мене коли-небудь був. І що в ньому унікально, так це відтінок 150 Buff, і це для мене 95% попадання в тон. Тобто у мене дуже світла оливкова шкіра, і тільки цей тон, перший в моєму житті, настільки близько підходить мені по тону, я ніколи не бачу різниці між обличчям та шиєю і зоною декольте. Коли я його ношу, він не окисляється, він дійсно дуже стійкий, і тому я його люблю і додаю в свою косметичку. І навіть якби у мене всі інші засоби були люксовими, цей тон був би з цього сегменту більш бюджетного. Коштує він біля $10, я його купувала у Єві, здається, в Україні. Якщо говорити про щось легке, такий skin tint, це зараз моя улюблена тема в декоративній косметиці, таке легке покриття на обличчі, яке дає відчуття, ніби на вас нічого немає, то я спробувала ось такий засіб від бренду L'Oreal, це True Match Nude Plumping Tinted Serum, <laughs> така довга назва. Відтінок тут такий універсальний, 0,5-2, дуже світлий. І він дійсно підлаштовується, тобто по ньому не видно, що ви десь в тон трішки не попали, він дійсно підлаштовується до підтону шкіри. Він все-таки сильно сяє, як для моєї жирної шкіри, але цей блиск не занадто. І, наприклад, для мене навіть він все-таки, можливо, його можна проносити довго, він красиво припудрюється, що не часто буває з такими засобами. І можна коригувати ось це сяйво трішки за рахунок, наприклад, якоїсь, можливо, матуючої бази.
І мені подобається в ньому те, що він по-справжньому дуже легкий на шкірі, його не видно. Для натурального макіяжу, для кожного дня такий легкий засіб. І на відміну від ось цього Revlon ColorStay, на цей можна нанести усі слідуючі продукти кремові. Тобто на ось цей матовий тон погано наносяться кремові засоби, кремові рум'яна, бронзер і так далі. На цей наноситься все класно, просто тому що він не фіксується, легко розташувати. Я люблю у своїй косметичці завжди мати два тональних тонуючих засоби. Якщо говорити про консилер, то консилер – це не засіб, який необхідний абсолютно кожній у косметичку, але якщо він у вас буде, можливо, він вам вирішить деякі задачі. Наприклад, я люблю консилером трішки скоригувати свій такий зелений синячок в зоні під очима, і я нещодавно спробувала ось таких два консилери від бренду Revolution. Вони називаються Fast Base Concealer. Ось так вони виглядають. Тут зверху був такий спонж, я його зняла, бо це не дуже гігієнічно. Я купила два відтінки, це C8,5, це відтінок, який більше схожий на мій відтінок шкіри. І відтінок C5, який також світлий, але більш такий теплий, персиковий. Я їх купила два, тому що цей мені ідеально пасує для того, щоб перекрити цією теплинкою ось цей зелений відтінок мого синця під оком і тільки в самому темному місці. А ось цей світлий відтінок я використовую, наприклад, якщо вам видно, це аб'юз з боку моєї дитини, така велика подряпина, якісь інші речі, також я перекриваю ним, якісь, можливо, почервоніння, постакне. І мені подобається у цій формулі це те, що вона така досить густа, мусова, але в той же час вона тане під пальчиками, ви легко можете нанести його, розташувати пальчиками, вбити спонжем, нашарувати, якщо потрібно. І як на здивування моє, вони абсолютно не скочуються протягом дня, вони не сушать шкіру, вони загалом просто красиво виглядають. І я зовсім не очікувала від настільки бюджетної марки, і я, в принципі, від цієї марки не очікую багато, але це вже не перший мій улюблений продукт з цього бренду. Дуже багато відтінків у лінійці, що може стати проблемою в виборі, але в той же час можна і попасти у щось своє таке досить правильне, точний відтінок можна знайти, тому раджу вам приглянутись. Улюблена моя пудра вже довгий час – це NYX Can't Stop Won't Stop у відтінку Light Medium у мене зараз, але краще мені підходить відтінок Light, проте його завжди немає чомусь у наявності, тому Light Medium. Він, мабуть, такий для світлошкірих дівчаток, на літо буде супер, він трішки віддає в жовтинку, але якщо також у вас, наприклад, тонуючий засіб, який трішки для вас світлий, то така пудра вам підійде. Чому розсипчаста пудра? Тому що я протягом дня пудрою, як правило, макіяж не поправляю. Я ношу з собою матуючі серветки і лише вранці закріплю макіяж розсипчастою пудрою. Мені подобається, що вона дуже тонка, мені подобається, що нею можна інколи, знаєте, такий легкий бейкінг, це точково поставити спонжем пудру в місця, де у вас найбільша жирність, і тоді все супер носиться, красиво виглядає.
Вона дійсно не гірше будь-якої люксової пудри, яка була у моєму житті. І серед розсипчастих пудр в бюджетному сегменті, я думаю, що це варто уваги. Також варта уваги і мінеральна пудра з цієї серії. Що стосується бронзеру і румян, то, мабуть, я мусила сказати про ось цей засіб перед пудрою, тому що кремовий бронзер ми наносимо перед пудрою. Це бронзер від бренду Paese Tan Kissed. Він називається 01, і це колаборація з місцевою блогеринею, я так розумію. Це для дуже світлошкірих дівчаток. Мені він трішки, можливо, засвітлий, але все одно ефект від нього я бачу. Дуже кремова текстура, неймовірно мусовий він на дотик, в той же час він абсолютно не липкий, неймовірно приємний відтінок, і хоч він такий, можливо, трішки віддає в сіринку, але для дуже світлошкірих дівчат це буде супер. Мені подобається в ньому, що він не лишає плями, він класно розташовується і великим, і маленьким пензликом, довго носиться, і загалом бренд Paese вартий уваги, і хоч їх цінова політика така, вона майже медіум сегмент інколи буває, але все одно в них бувають лімітки, які довго живуть у моїй косметичці, тому раджу подивитися на нього, чудовий засіб, якщо ви також фанат кремових текстур. Що стосується обличчя, то кремових румян в бюджетному сегменті їх просто дуже багато, вам не потрібно шукати щось обов'язково в люксі, ви можете обрати також якийсь такий засіб, як Lip and Cheek, тобто і на губи, і на щічки, і також погратися з відтінками. Заходиш у будь-який магазин, вибір безкінечний. Але є у мене улюблені рум'яна в бюджетному сегменті, дуже недорогі. Марка Essence для мене дуже ностальгічна, і конкретно ці рум'яна – це відтінок 0,90. Називається Bedazzling. <laughs> Якась дуже дивна назва, я не знаю, що це означає. Подивіться на них, які вони красиві, вони такі нейтрально, по-справжньому бежеві, але трішки мають розовинки, в той же час мають трішки тепла, дуже красиві, дають відчуття такої засмаглої шкіри, і мені подобається в них також їх текстура, тобто вона досить суха, але вона красиво, так дуже приємно розташовується на обличчі. І взагалі в цій серії The Blush є багато також таких супер яскравих насичених відтінків, які красиво підсвітять вам обличчя влітку з засмагою, тому за такі гроші точно спробуйте, дуже красиві рум'яна, і теж рекомендую подивитись на них. Що стосується макіяжу брів, то зараз у мене є улюблений гель для брів від марки Hedonic, мені здається, Hedonic вони звучать, Hollywood Call Brow Gel. Тобто ви не переплутайте, він там один такий у срібній тубі. Мені його порадила моя майстриня по бровам, і вона сказала, що це, мабуть, найкрутіший гель з тих, які вона пробувала за останній час. І я погоджуюсь, він по-справжньому класно фіксує брови, але в той же час він не залишає ось цього білого лущення нальоту. Звичайно, будь-який гель не варто перечісувати. Тобто в момент, коли ви брови зачесали, ви більше не намагаєтесь їх розчесати або нанести ще декілька шарів гелю, і тоді проблем не буде. Також мені подобається те, що він не залізобетонний. Тобто ми доторкаємося до брів і відчуваємо, що на них є гель, але вони не забетоновані, і це плюс для такого засобу. Я завжди спочатку зачісую брови прозорим гелем, розкладаю брови в потрібну мені форму і потім використовую олівець. Є у мене два улюбленці таких, є ще у мене третій улюбленець від марки Avenir, я вже багато разів про нього в інстаграмі говорила, він супербюджетний і це один з найкращих олівців в моєму житті. Також мені подобається олівець від марки Maybelline, Express Brow він називається, у відтінку Ash Brown. Чудовий олівець, досить твердий, досить м'який, прекрасний для мене відтінок. І також нещодавно я спробувала від марки LAMEL Insta Brow Micro Pencil, і це конкретний відтінок, бо це важливо. Зараз я його знайду. Відтінок 403. Це такий сіровато-зеленкуватий, трішки оливковий відтінок. Це дуже твердий олівець, але я такі олівці люблю. Я люблю промальовувати волосинки, і мені потрібен такий олівець для того, щоб намалювати лише декілька, заповнити декілька пустот, які у мене є. Мені не потрібні якісь там супер розмальовані брови. І відтінок цей дуже красивий, він дуже пасує білявкам. Якщо ви білявка, для якої всі інші олівці занадто теплі, то зверніть увагу на цей відтінок 403. Дуже мені сподобався. Що стосується макіяжу очей, то не дивлячись на те, чи я роблю засіб люксовими марками чи бюджетними, я завжди роблю свій макіяж повсякденний приблизно однаково. Спочатку я наношу коричневий олівець і трішки підсилюю таку контрастність ока, міжвійний ряд, таку невелику міжвійну стрілку, але це так тільки, можливо, так натяк на неї. Зробила я це сьогодні відтінком Brown від бренду SAYEAH Beauty. Чудовий олівець, він у мене є і в роботі, і в особистій косметичці. У нього дуже красивий, правильний коричневий відтінок, в якому не забагато червоного і такого теплого коричневого. Він правдивий коричневий колір, і це мені в ньому дуже подобається, він легко розташовується. Прекрасний олівець. І також зверху я зазвичай наношу якісь кремові тіні коричневого відтінку. Наприклад, зараз я купила ось такі від бренду LAMEL Maad Eyes, це легендарний продукт, вже всі про них знають, відтінок 401 крем. І це дуже красивий, також правдиво коричневий, не занадто теплий, не занадто рижий червоний коричневий відтінок, який дуже красиво пасує всім відтінкам очей. Особливо, звичайно, коричневим, зеленим, але навіть якщо у вас карі очі, ви також зможете зробити собі красивий, такий нейтральний, таку димку невелику, нейтральний макіяж. Я наношу їх на всі повіки, розташовую наверх, на низ, і це загалом і весь мій повсякденний макіяж. Потім я можу підкрутити вії і нанести туш. Зараз у мене є декілька тушей від Бренду Maybelline. Загалом я люблю туші від Maybelline, тому це такий, знаєте, ніколи не промахнешся. Люблю Sky High, вона робить мені вії до небес, і інколи, можливо, це навіть трішки too much ефект, бо вона дійсно дуже чорна. І Lash Sensational також дуже чорна туш, також мені подобається. Єдине, що обидві ці туші дуже важко змиваються, тобто мені потрібен двофазний засіб або два підходи гідрофільною олією, щоб змити все і не бути пандою. Це не те, щоб погано, просто майте на увазі, вони просто дуже чорні. Я думаю, ви всі знайомі з тушами від Maybelline і багато з вас їх любить. Якщо говорити про макіяж губ, то в повсякденному житті я нанесла би обов'язково олівець для губ, тому що мені здається, що без нього у мене немає обличчя, мені по-справжньому додає щось цікаве в обличчя наявність губ. <laughs> Я би нанесла, і я зазвичай наношу олівець від бренду NYX, відтінок Nude Beige. І, на жаль, вони перевипустили цей олівець, і відтінок нового Nude Beige вже далеко не такий, як був колись. І це, дивіться, остатки сладкі, <laughs> просто останній, який в мене є у правильному відтінку. І я в пошуку бюджетної альтернативи цьому олівцю. Поки що найближче, що у мене є, це олівець Iconic Nude від Charlotte, але він дещо тепліший. Тобто він не до кінця такий, як колись був Nude Beige. І не дивлячись на те, що я його теж люблю, але цей був багато для кого ідеальним. Тому я у пошуках, але поки що наношу його. Зверху на кожний день я нанесу або ось такий бальзам від бренду La Roche-Posay, це Cicaplast, він лікує губи, у мене зараз вони дуже від такої погоди обвітрюються. Або я нанесла би свої улюблені блиски від бренду Merit. Це відтінок Falcon, у мене є ще відтінок Taupe і ще інші прозорий, Bel Air, він, здається, називається. Я дуже їх люблю. Це не зовсім бюджетна марка, я вам просто розказую те, що у мене лежить завжди у сумочці. Але загалом, коли я роблю дуже швидкий макіяж, я також, до речі, дуже люблю блиски від Maybelline, там є дуже красиві і такі в рожевий натуральні відтінки, і трішки в бежевий. Якийсь би з цих засобів я би нанесла, і це і був би мій макіяж на кожний день. Давайте складемо всі ці засоби. Ось така косметичка у нас вийшла. Не так багато, але все необхідне. І якби мені довелося заново зібрати свою косметичку з нуля, це були би засоби, які я би купила в першу чергу. Сподіваюсь, вам було корисно. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, задавайте. І побачимося в наступних відео.